Обмежень проти Росії. Політолог міжнародник Дмитро Левусь вже долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю.
Отже, чи означає це рішення, що Берн фактично готовий переслідувати і карати людей, які ведуть бізнес з Москвою? Наскільки це загалом позитивний сигнал?
Ну, поки що трохи, мабуть, зарано говорити, да, наскільки це стане масовим явищем і взагалі системним, але так, це такий, можна сказати, що це великий зсув. Чому? Тому що, ну, очевидно, раніше Швейцарія намагалася ну, якось не настільки жорстко реагувати. Да? Чому? Тому що, ну, відомо про те, що справи про порушення санкцій велися, але вони закінчувалися грошовими штрафами. І позиція Швейцарії, вона так була достатньо дивною. Чому? Тому що, ну, Україна однозначно заявляє про необхідність посилення санкцій, про це говорить на всіх рівнях і президент, і є група Єрмака Макфола, да, яка якраз про посилення санкцій веде роботу, і, до речі, там йдеться якраз саме про необхідність посилення вторинних санкцій, тобто обходу санкцій щодо Росії за допомогою різноманітних ось таких фірм дочірніх або фіктивних. І тут, і більше того, Швейцарія ж займала достатньо таку жорстку позицію щодо реекспорту до України озброєнь, які були вироблені нею і які хтось інші країни намагалися передати до України. Можемо от згадати таку достатньо відому історію з боєприпасами для гепардів, для протиповітряної оборони, які Німеччина передавала, щоб довелося там вишукувати якісь можливості. Тут зараз, оскільки оце спеціальна установа, яка проводить ці розслідування, долучила прокуратуру, то і йдеться саме про кримінальне провадження, то все ж таки з таким високим ступенем ймовірності можна висловлювати такий стриманий оптимізм, да, що так, зміни відбуваються і, скоріш за все, ми побачимо і інші процеси. Але, знову ж таки...
Інші процеси в цій державі чи інші процеси і в інших державах?
Так. Знаєте, ви дуже правильно говорите. Чому? Тому що Швейцарія, вона, ну, певним чином є, хоч да, нейтральна країна, але от така законодавиця моди, да, в подібних речах. І, звісно, да, що тут навряд чи воно вплине, наприклад, на Сполучені Штати Америки, або там інші країни, такі, ну, Сполучені Штати Америки. Але за великим рахунком, так, я думаю, що ми побачимо, от, це зрушення однозначно будуть. Інша річ, що не треба зупинятися, Україні весь час теж варто нагадувати от про ці санкційне переслідування Росії, про те, що їх треба розширювати. Можливо, навіть і це позитивно вплине і на санкційну політику Європейського Союзу, хоча, ну, ми знаємо, що там нюанси полягають в тому, що складно виступати консенсусом, коли є такі країни, як там Угорщина, да, які виступають весь час, да, за обмеження санкційної політики. Але саме кримінальне провадження – це те, що, ну, створює таку спільну атмосферу нетерпимості, да, щодо порушень цих санкцій.
До речі, а ви можете назвати країни, які є найбільшими порушниками санкцій?
Ну, можемо назвати, да, тут, але, знаєте, тут як ми будемо називати? Ті, що не приєдналися, ну, зрозуміло, що це Китайська Народна Республіка, яка це робить. Із тих, що приєдналися, які накладають санкції, да, тут ми вже, тут трохи ситуація складніша. Чому? Тому що, ну, ми об'єктивно бачили, що зараз в цих російських, ну, нових ракетах, да, дуже багато зі Сполучених Штатів складових. Ми бачимо, як, ну, шахеди іранські з самого початку вони були з австрійськими двигунами. Да, тому тут це той момент, який, ну, який має бути принциповим, але який достатньо складно, да, прорахувати. І тут, до речі, от ініціатива Національної агенції запобігання корупції, які створили відповідний сайт, вона, в принципі, є логічною. Тобто Україна має показувати, кого і що вона вважає порушником санкцій і конкретних осіб в тому числі.
До речі, ще одна дуже гарна історія виходом із Швейцарії. Там підтримали передачу заморожених російських активів Україні. Мова йде про 8 мільярдів доларів. Чи спонукатиме це інші країни прийняти аналогічне рішення і що це означає загалом?
Ну, насправді, з замороженими російськими активами ситуація теж достатньо серйозна, і з самого початку було зрозуміло, що вона не є однозначною, бо все ж таки для сучасного світу важливо це рішення таких вопросів в правовий спосіб, да, тобто, щоб потім не довелося віддавати ці гроші назад, да, і ми бачимо, що процес складний. Мені зараз складно сказати, бо я не знаю, що саме було, яке саме рішення було прийнято у Швейцарії в цьому плані. Бо ми бачимо, що Європейський Союз, наприклад, він працює над цим питанням, як зробити так, щоб це було законно. Тому Але знову ж таки, як для такої, якщо рішення прийнято на політичному рівні, то для такої загальної атмосфери це дуже позитивно. Чому? Тому що, ну, Швейцарія, ну, ми всі знаємо, да, що це та країна, де багато хто із злочинців волів би ховати свої гроші. І такий рух в цьому напрямку, він створює, ну, по-перше, незручності однозначно для Кремля, а по-друге, так, дає приклад для Європейського Союзу.
Але ж ми бачимо, що Європейський Союз насправді поки що вагається в цьому плані. Вони розуміють, що це може бути прецедент. Поясніть, будь ласка, які у нас мають бути аргументи для того, аби все-таки Європейський Союз прийняв це рішення, чи тут, якби як не поясню, вони все одно самостійно мають до цього рішення дійти?
Ну, я теж думаю, що, скоріш, да, самостійне рішення, тим більше, що я пам'ятаю, як на початку року, здається, коли, чи в минулому році, коли про це йшлося вперше, то, до речі, дуже стримано на це відреагував президент України Зеленський, який сказав, що, ну, ми очікуємо, що процес прийняття рішення почнеться цього року. Да? Тобто це, ну, як на мене, така достатньо адекватна оцінка була. Я думаю, що насправді ми маємо весь час показувати оці руйнування, те, що накоїла Російська Федерація на всіх рівнях абсолютно, і просто давати зрозуміти і говорити, да, тобто аргументація має бути така. Якщо це не будуть вкладатися кошти злочинця, держави-злочинця, то тоді доведеться вкладатися вам для розбудови. І я думаю, що це має спрацювати.
Так, будемо сподіватися, що це спрацює. Вам дякуємо за роз'яснення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був із нами на зв'язку. І говорили ми про те, що Швейцарія розпочала перше кримінальне розслідування стосовно порушників санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації, а також про перспективи отримання заморожених російських активів. Друзі,